Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я спочатку думала зробити його якимось тематичним, але зрозуміла, що такі звичайні влоги заходять краще, ніж ті відео, де я дуже багато всього розповідаю, просто сидячи перед камерою. Так, ми тільки повернулись, гуляли з дівчатами, усією родиною, якраз чоловік і його батьки приїхали додому з рейсу на тиждень. І ми гуляли в дуже класному місці. Я тут десь пододаю вам, як це все виглядало. Слухайте, класні такі будиночки, дуже гарні. Я одразу зайшла на Zillow і давай моніторить ціни. А там є ціни не тільки тоді, коли будинок продається, ви можете побачити ціну. Ви всю історію можете побачити просто через те, що будинок там то є. В будь-якому випадку там буде на ньому ціна, навіть якщо він не продається. Будинки там є деякі там навіть за 700 тисяч, але загалом це, ну, мільйон плюс. Найдорожче ми бачили там, де гуляли, за 11 мільйонів. І там ще плюс, я не знаю, звісно, як це виглядає на практиці, але начебто ще частина озера належить до цього будинку, до цієї землі, яку ти купляєш, ну, ти або хтось інший. Це Orange County, ми живемо в Seminole County, Мейтленд і Вінтер Парк. І це одні таких дорожчих районів, там дуже гарно. І я навіть думаю про те, щоб знімати собі suite в Мейтленді. Насправді їхати десь хвилин, ну, 10 від нас до того suite у, де я хочу винаймати, а до того парку десь 15 хвилин. В принципі, це недалеко. У мене ще тут дві посилочки прийшли. Я знаю, що це. Це верхні форми і щіточка. Дивимося, що мені тут прийшло. Тут бачите, який у мене тут гарненький віночок. Так, мені прийшли верхні форми. Я їх замовляла на Амазоні за $6. Вирішила спробувати поки їх, якщо не підійде, тоді буду замовляти в Нью-Йорку. Ну, бачите? Ні, не бачите. На мій великий палець вони не підходять. Коротше, ці форми, вони маленькі. Навіть саме велика для великого пальця вона не підходить. Ну, на мій ніготь. А в мене в середу приходить модель. Я буду перше робити нарощування на верхні форми. Звісно, в теорії я можу зробити, знаєте, для цих чотирьох пальців взяти ці форми і на цих великих, якщо вони такі самі, як в мене, або більше, то я можу наростити просто на нижні форми. Якби в теорії це можна все це зробити. Але все одно треба замовляти нові форми в магазині в Нью-Йорку. Іншого виходу немає, вони замаленькі. Тут, почекай, доцю, зараз подивлюсь. Тут має бути щіточка така, бо в мене є одноразові, я захотіла ще більше собі. Ось така вона.
Purple Pink. Як рибка. А, ні, це така. Коротше. Бачите? Така. У.
А ты мне делаешь?
Вау. На ручку давай. Це отак. Тик-тик-тик. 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 Прибарахлілася. Золотішко, бачите, в мене такі сережки і браслет. Звісно, що це не золото, це AliExpress, біжутерія, але виглядає, ви знаєте, досить, досить гарненько. Не на кожен день, бо за кожен день воно буде стиратись, але в цілому ось так інколи просто додавати до свого образу якісь такі моменти, то прикольно, мені подобається. А єдине, що я, знаєте, я звикла, що в мене тут годинник, а він на зарядці. Мені постійно хотілося переглянути час, а в мене тут браслет. І я ж відчуваю, що воно щось є. В голові якби, ну, що це годинник. Я така, понятненько. Але прикольно, слухайте, ну, мені подобається. Я купу всього накупила. Я спочатку хотіла навіть зняти відеоогляд, що я купила на Аліекспресі. Можливо, я, знаєте, вам так зніму якесь таке коротеньке відео. Не так, як я планувала зробити, тому я вам, в принципі, зараз покажу. Ми коли гуляли в парку, ось це в неділю, вже підходили до машини, подивилися, що там на деревах дуже багато гнізд. Я додам сюди це відео. І дивлюсь, що інша дівчинка також знімає, і ми щось проходимо повз, і я кричу своїм: почекайте. Тут ця дівчина каже мені: "Слава Україні!" Я така спочатку, знаєте, у мене одна секундна такий тормоз був. Ми з нею познайомились, її звуть Діана, і вона проводить йогу по неділях в тому парку. Ми бачили, що там проходила йога, але якби ми туди не підходили, ми не чули, якою мовою спілкуються ті люди. І щось там ми починаємо розмовляти, і мама чоловіка питає, що в Діани, каже: "Ти звідки?" Вона каже: "З Павлограда." Я така стою, кажу: "Я теж з Павлограда." Така: "Вау, прикольно." А вона в цей час, ця дівчинка розмовляла з мамою по телефону, і мама теж все це чує. А потім вона каже, вона мене питає: "А в якій ти школі вчилась?" Я кажу: "Я вчилась в 9-й." Вона така: "Я теж." Я стою така, думаю: в смислі? Але я думаю, що, ну, дівчинка така молода. Я питаю: "Скільки тобі років?" Вона каже: "23." Я кажу: "Ну, понятно, бо мені 31, і ну, варіант того, щоб ми могли десь там пересікатись, він прям мінімальний. І вже потім, коли я сіла в машину, я така думаю: блін, моїй сестрі ж 20 років. Треба запитати, може, вона мою сестру знає. І це, коротше, я взагалі не про то, але це такий забіг, от ви розумієте, що я не пам'ятаю, щоб я взагалі когось зустрічала із свого міста. В Кракові одна людина, і то я дізналась про це потім.
З Калгарі одна людина, яка і то ми з нею там не спілкувалися, випадково дізналась. І тут, виходить, місто мого чоловіка, він з Нікополя. Реально дуже багато людей по всьому світу. А ось з мого міста, ну, якось так мало. Або я про них не знаю. Але, коротше, це дуже приємно, що я познайомилася з цією дівчинкою. Я думаю, що ми, по-перше, ми підемо на йогу в неділю. По-друге, ми з нею там поспілкуємося. Можливо, але я думаю, точно є якісь люди, яких ми знаємо обидві. Такі общі знайомі, загальні знайомі. Як це правильно? Для мене це було, знаєте, наче я таку рідну людину для себе зустріла. І мені так приємно було. Я знімала то відео про школу, писала сценарій, і в ітогі я все одно забула про щось вам розповісти. Щодо VPK, це те, що дитина, яка ходить на VPK, вона може обрати будь-яку школу не по своєму району. Тобто це має бути, наприклад, якщо це от Seminole County, то це тільки в цьому county, але це може бути будь-яка школа. Ми коли шукали квартири, я обдзвонювала школи, потім вони сказали, що в школу не треба дзвонити, треба дзвонити в VPK центр. Я дзвонила до них і питала, в якій школі є місця. Тому що, наприклад, в Каслбері, це тут також недалеко від нас, там не було місць на full day. Потім в Лонгвуді в школі, хоча, знаєте, це так дивно, ми живемо в Лонгвуді, але школа, до якої відноситься наш будинок, в Альтамонте. Це зараз не так важливо. В Лонгвуді в школі також не було місць. Були місця ось тільки в Альтамонте, і ми вже відштовхувалися від того, що ми шукали квартиру саме десь в цих ближчих районах. Я не знаю щодо kindergarten у та коли діти вже ходять перший, другий, третій клас, чи вони можуть ходити в школу не по своєму району. Але от з VPK, в принципі, ви можете жити в одному місці, а дитину просто возити в якесь інше місце, де будуть місця на VPK. Я сподіваюся, що мене добре чути, тому що в нас тут погода трошки зіпсувалась, паде дощ. Я зараз чекаю Ніколь зі школи, всі вдома, тому я поїхала сама, як чуєте, Олівії зі мною немає. А вже це понеділок, ну, хто який буде. Дівчата вже йдуть в садочок. Треба ще заїхати в садочок і взяти для них кошульки, футболки. Як я знаю, тут повсюди таке. Діти мають ходити в садочок в однакових футболках. І, власне, мені треба поїхати і забрати ці футболки для дівчат. Я не знаю коли, тому що постійно, коли я приїжджаю за Ніколь в школу або відвожу її в школу, власниці садочку її теж немає, тому що вона займається тим самим, вона розвозить чи забирає дітей зі школи. Тому поки що мені не вдалося. Я думаю, що, можливо, в середу, коли ми заберемо Ніколь зі школи раніше, то ми заїдемо в садочок. Тут якраз поряд, буквально за рогом.
Зайшли ми в Ross подивитись взуття. Я щось хочу, типу кедів, або щось такого плану. 27,99 Томі. Вони такі трошки важкенькі, бо в мене були, боже, я не пам'ятаю, Адідас їх чи не Адідаси. Але вони, по-перше, вони важкі, по-друге, вони мені вже набридли. Ці Original 20, 21 долар. Guess. А, ні, GBS. GBG, господи, Лос-Анджелес. А хоча Guess тут теж продається, тому я <laughs> чомусь подумала, що це Guess. Це такі ж самі. Ще хочу в Marshall зайти. А, ну ось Guess. Тут 30. 17,99. Шльопанці. Восьмий розмір. Так, що в нас тут ще є? Вибору тут майже немає. Так, пройдемо ще цим рядом, бо вони так іноді змішують ті розміри. Under Armour 30 доларів. Що? О, ось типу таких в мене. Nike. Да, в мене Nike. Ось типу таких, але я такі вже не хочу. 42,99. Я такі купляла ще в Кракові, їм років 5, напевно. Коротше, я їх нормально відносила, знаєте, що вже не шкода і можна собі придбати щось інше. Я ці купила декілька місяців тому, я взагалі їх не знімаю. Вони мені так подобаються. Теж Nike. Вони трошки вже їх треба випрати, але я взагалі в іншій обуві зараз не ходжу. А хочеться мені такі, щоб, ну, типу, більш класичні. Тому що я не полюбляю всі там балетки, такого всього в мене немає, я не ношу. І тому підбираю таке спортивне взуття, але трошки класичне. US Polo. Вони такі легенькі. 20 доларів всього-навсього. Не знаю, як вони будуть носитися. Наприклад, я собі їх брати не буду, але дуже легкі. Тут ще такі прикольні посмішки. Такі важкі. Guess. Дев'ятий розмір, 25 доларів. Щось мене там запікало, да. З вами ще подивимось сумки. 38 доларів. Guess. Ось така ось така.
Донна Кароль, Нью-Йорк, $30. Томі. Боже, цим Томі просто заповнені всі Маршалси, Роси, $22. Всі магазини переповнені цим товаром. Guess також, скільки? $33 ось така. Backpack. Рюкзачок. Тут у нас в чорному кольорі, в темному, <laughs> хотіла сказати, задумалась. Ось Guess $40. Ось така тут є довга ручка, такий ремінь прям коротенька. Так, що в нас ще тут подивитися яка? О, як мило, $30. Ні, нічого немає. Перемістились в Marshalls. $30 Томі. Так, дивимося, що там. Не то. Може, щось типу того я хочу. $40 вони коштують, Reebok. О, ось такі. Ні, почекай, вони дешевше коштують. Це, ну, це не мій розмір, але коштують вони $24. Да. Ось така сіточка. $30. Що це в нас? Дольче Віта. Прикольні, да? Прикольні, вони такі великі, але такі м'які. Знаєш, що мені подобається, що в мене ж нога широка і зручно в них. Ось такі вони. М'якенькі, легенькі, $30. Клімакул. Adidas. І ще є ось в такому сірому кольорі, але ціна мене маленькі.
Нашему тут просто знакомые.
Да. <laughs> Зараз ми з вами все ж таки поїдемо дивитися приміщення. Здаються, в принципі, всі кімнати. Це салон зроблений для того, щоб здавати в оренду кімнати. Тобто велике приміщення, і воно поділене на декілька кімнат. Якщо я не помиляюсь, їх там більше 20.
Дай мне ту.
Але я не знаю ціну. Я їм написала, я хотіла дізнатися ціну. А вони написали, типа, як з вами можна зв'язатися, я дала свій номер телефону, мені подзвонили і одразу просто з ходу з льоту, коли ви можете приїхати подивитись? Я думаю, да я просто хотіла дізнатися ціну, а вони мені вже продають це. Ну, коротше, я думаю, ладно, поїду подивлюсь, тому що я теж хочу розуміти, чи я буду розраховувати на цей варіант, чи дійсно мені підходить ціна також, і, в принципі, те, що там буде всередині, бо я бачила тільки на фотографіях. Тому непогано, що я йду дивитись трошки раніше. Мені цікаво. Так, ось ми на місці.
Да, зробимо з вами невеличкий тур. Сама зроблю. Ага, тут кухня, зона відпочинку, туалет ще один. Я десь бачила, що тут є якийсь дворик. Чомусь мені було таке відео. Ні. А, да, дворик тут є. Там просто люди працюють. І вони вікна виходять у двір. Коротше, можна такий кружок зробити. Угу.
Вдвоем, наверное, вдвоем не можно взять, да?
Ну, та ні, ну вдвоєм теж можна вміститися.
А? Ну да. И стулья все тут уже.
Ну, що в нас? Найменший suite коштує $290, найбільший 550. Прикольні такі suite и, ви знаєте, там одразу є встроєна мийка, ну ви бачили це на відео. Ну, а в принципі, ремонт стіни можна робити так, як ти хочеш. І завозиш всю свою мебель і повністю робиш собі дизайн, який ти хочеш. Ось, оплата перший тиждень плюс депозит як один тиждень. Тобто, якщо це 300, 300 плюс 300 плюс tax. А вода, electricity, паркінг, все це вже входить в ціну, плюс ще входить в ціну реклама на їх сторінці. Ось такі умови. Тут поїзд приїжджає. Ходімо. Дівчата, ви малюєте?
Да.
Вау, ви такі молодці.
Это мусор.
Окей.
Вийшли погуляти у нас в комплексі. Прислали мейл, що сьогодні бранч. Зараз подивимось, що вони запропонують. Люди вже сидять, обідають. Ого. Hello. Ми тут біля басейну сіли перекусити. Смачно? Угу. Приблизно 4 рази на місяць у нас в комплексі відбуваються такі заходи. Тобто це не обов'язково бранч, як сьогодні, але це була якась винне паті було, була упаковка подарунків перед Різдвом. Що ще було? Боже. Ми просто не на все ходимо, тому що зазвичай вони приносять, ось бачите, таке, ну, це не полуфабрикати, ну, коротше, це не корисно. Тому ми не часто сюди ходимо, але 3 рази на тиждень в нас в комплекс приїжджають фудтраки. Звісно, це за гроші, тобто це зараз ми отримали безкоштовно, а фудтраки, коли приїжджають, понятно, що ти за все платиш сам. Ну, але прикольно, можна познайомитися з сусідами, поспілкуватись, просто вийти навіть, знаєте, з хати і трошки провітритися, що теж не є погано. Ще я вам не розказала про те, що ми залишаємо Ніколь все ж таки в школі. Ми ж планували, що вони в понеділок, ось який буде, вони разом підуть в садочок. Але в садочку не набралась група VPK. Там потрібно мінімум 4 дитини, а в них лише 2. І вони запропонували ходити Ніколь просто в садочок, з нею там не будуть займатися, і це буде коштувати дорожче, ніж VPK, де з нею би займалися. Ми прийняли таке рішення, що вона залишається в школі. Це буде незручно мені по часу їздити туди-сюди, ку-ку, доць. Але ось так. Кофемашина в нас тут з капсулами. О, в мене, до речі, були ось такі вафлі.
Это молоко.
Воно дуже солоне. Солодке, господи, дуже солодке.
А где это?
Ні, це не молоко, це капсули.